Буданов вразив песимістичним прогнозом. Він вважає, що Р Ф всерйоз хоче відновити Радянський Союз. Про це далі у сюжеті. Ви на каналі Главред. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Глава української розвідки Кирило Буданов розкрив неочікувану стратегічну ціль Путіна. На його думку, якщо Росія зможе встановити контроль над Україною, наступним кроком Кремля може стати захоплення Польщі та інших країн Центральної Європи. Таку заяву Буданов зробив під час спеціальної зустрічі на форумі ЄС. За словами керівника Головного управління розвідки, Кремль не планує зупинятися на Україні. Росія прагне відновлення імперії за зразком С Р С Р, але цього разу з країнами Варшавського договору у складі. Наступними потенційними мішенями можуть стати Польща, Чехія, Угорщина та Болгарія. Далі цитата. Якщо станеться найгірший варіант і три країни – Росія, Білорусь, Україна – об'єднаються в єдине, при тому, що це майже неможливо, наступним буде Польща. Я вам прямо це кажу. І не треба цього боятися, це треба усвідомлювати. Далі будуть Чехія, Угорщина, Болгарія. Всі підуть назад. Країни Варшавського блоку – це, як то кажуть, завдання мінімум, якщо утворюється імперія. А там вже як вийде, вибачте, зазначив Буданов під час спеціальної зустрічі ЄС. Тим часом Польща вже готується до можливих викликів. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск представив план зміцнення безпеки України та Європи, який передбачає фінансування допомоги Україні із заморожених російських активів, посилення оборонних ініціатив НАТО та захист кордонів Є С від потенційної агресії Кремля. Далі цитата. «Досить говорити, час діяти. Європа повинна зробити все можливе, аби зупинити агресію ще до того, як вона стане прямою загрозою для Є С», заявив Туск. Притому Польща вже встигла відмовитись надавати Україні миротворчий контингент у разі потреби. Тим часом ситуація на фронті залишається напруженою. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наша країна прагне завершити війну цього року, а ситуація залишається складною. Чи зможе Україна вистояти перед агресією та зупинити плани Кремля, покаже час. Але вже зараз зрозуміло, ставки у цій війні набагато вищі, ніж здається на перший погляд. Підписуйтесь на Главред, ставте лайк цьому відео. Дякуємо за увагу.